Спортивне тіло стало культом кінця 20-го, початку 21-го століття. Люди готові знаходити 25-ту годину в дубі для спортивних тренувань і навіть витрачати шалені гроші для продуктів харчування, які допоможуть їм стати привабливими. Тут на допомогу приходить індустрія краси, індустрія спортивного харчування. Вона пропонує продукти, які в швидкий термін зроблять вас красивими та неймовірно привабливими. Так це чи ні? Про користь та шкоду таких продуктів нам сьогодні розкажуть. Чемпіон світових ігор з бодибілдингу, дистриб'ютор спортивного харчування, сексопатолог, майстер спорту з важкої атлетики, майстер спорту з легкої атлетики, дворазова чемпіонка України з фітнесу та фіналістка чемпіонату Європи, та фітнес-тренер. М'язи, краса, шарм це все бейло балух. Та представляти цього красення не потрібно. Його впізнають і дорослі, і діти. Схожий цей малий теж мріє про такі великі досягнення. Та шлях до них не такий вже складний. Адже всі починають з однієї каші. Виникає питання, коли можна вживати спортивне харчування. Та з з народження. В принципі. Коли мама годує дитину малишом, да це маєте той же самий протеїн, просто він трошечки як то кажуть, пристосований до маленьких дітей, щоб у них там нема чи повишений, чи понижений рівень лактози, в кого як воно все сприймає. Та як виявилося, у радянські часи малиші до сніданку подавали не лише дітям. Хочеш ще кашу? Чому? Не було от такої розвиненої лінійки спортивного харчування, як на даний момент. Тобто раніше просто цього не було і їли це. На даний момент, це, можна сказати, той же самий малиш, який він трошечки по своєму амінокислотному составу, вітамінам, він трошки більш багатий і адаптований більш до спортсменів і для потреб самого спортсмена, тобто в більшій кількості того білка, вуглеводів, вітамінів, мінералів, які дають той ефект, який ми від нього чекаємо. Першими тренди зі спортивного харчування почали вводити, ну хто ж, звісно, американці капіталістичний захід. На западі, вже скажемо так, в США вже дуже давно, навіть років 40-30 назад, вже навіть врачі рекомендували обов'язково при реабілітації різних болезней і тому подобних операцій, обов'язково приймати е, використовувати пищеві піщеві додатки. А один відомий бодібілдерам продукт має ще більш старезну історію. Треттінін цей продукт був взагалі винайдений в 1890-х роках. Вченими в його були знайшли в кістковій, по-моєму, тканині людського організму. І так з роками потихеньку-потихеньку його досліджували, що на даний момент його випускають як спортивна добавка. Це взагалі продукт, який... є... Скажем так, виготовляє, які людина сама прозводить своїм організмом. Він сам утворюється в нирках, в підшлунковій, в печінці, який, в принципі, сам по собі надає трошки енергії, так, які трошки короткостроковий такий, надає таку азотну кислоту в м'язи, тобто трошки збільшується сила, там чуть-чуть, не набагато. Ну, але загалом він для побудови. Також, скажем так, м'язової маси, та повернімося на наші терена. Можливо, Голівуд, а можливо і глянець, який став доступний голодним до новизни з-за кордону жителям пострадянського простору на початку 90-х, і спровокували появу Сталоне чи вандамо подібних хлопців на вулицях наших міст. Побільшило підвалів, де оці хлопці нарощували масу. Але з тим частими стали випадки нерозумного прийому стероїдних препаратів, які в свою чергу давали красу, але забирали чоловічу силу. Тобто, це можуть бути це може бути тестостерон. Чоловічий статевий гормон, от, і інші гормони, які спричинюються до підвищення виробітку чоловічих статевих орган... гормонів в своєму організмі, а також е е е якісь е речовини, які містять в собі гормони, чи чоловічі, чи жіночі. І тому це дуже впливає от на Гормональний фон власного організму, і буває так, що запліднююча здатність от даного чоловіка буває дуже низькою. Потім після відміни тих препаратів, після якогось курсу лікування, це відновлюється. Ну інколи буває так, що вже відновити пізно. Так що про це завжди треба думати. За останні 20 років спортивне харчування пройшло прискорену еволюцію. Потреба в якісному доповненні до раціону спортсмена з'явилась, натомість виникнення суворих правил антидопінгового контролю. Мої спортсмени здають допінг контроль, якщо готуються на чемпіонат Європи чи світу, вони здають на чемпіонаті України їх беруть на допінг контроль. Потім ми їдемо в Київ в антидопінгову лабораторію, Міжзмагальний допінг контроль щоб людина під час тренувального процесу не вживала. І часто на чемпіонаті світу теж моїх перевіряли спортсменів. І, звичайно, потрібно замінити оцю фармакологію, яка є недозволеною. Вона допінг на ті ж біологічні добавки. І я вам скажу свого досвіду: результати світового класу можна робити без будь-якої хімії, без допінгів, саме використовуючи біодобавки у необхідних дозах. Тобто, ми беремо по мінімуму, якщо воно працює, для чого більше вживати? Якщо є можливість обійтися без них. То нічого страшного немає, якщо от, людина обходиться. Але е, ми повинні розуміти, що е, в тих же фруктах, овочах, які є ну, під час сезону, ми використовуємо, можливо, їх е, не вистачає тої кількості для нормального розвитку е, тій чи іншої людині, тим більше спортсмен, яка на тренуванні дійсно, е, е, ну скажімо так, е, тратить дуже багато е, калорій. І я думаю, що воно, в принципі, ці додавки не будуть зайвими. лінійка спортивних сумішей дійсно різноманітна, але не варто самотужки проводити досліди на своєму організмі. З моєї практики підготовки спортсменів високого класу. Я собі так виявив, що відсотків 80 біологічних добавок є марними, а от 20 відсотків вони діють. Звичайно, найкраще це поєднання, щоб було в команді спортивній лікаря, дієтолога, тренера. Ну, це, звичайно, фантастика. Тому у нас тренери, які працюють із спортсменами, принаймні вищих розрядів, десь самі вже на практиці визначають, що працює, а що ні. У мене є чотири наукові праці з саме спортивного харчування. Які були написані, це вже досить давно, а тоді ще дешево були реактиви і так далі, спільно з кафедрою факультетської терапії, саме у атлетичних видах спорту. Ми визначали аналізи крові, робили сечі, і якщо є нестача певних елементів, то введення їх із біологічними добавками принесе користь. Якщо вистачає в організмі цього користі ніякої не буде. Все ж треба пам'ятати, що харчові додатки вони всього-навсього додатки, а основним є ваш щоденний раціон. Тобто денний раціон має бути розписаний, а до нього вже має бути підобрані якісь відносні спортивні харчування, яке відповідає за, тобто, за свої дії та своє призначення. Наприклад, елікарнітін да, відповідає за імунітет людини. Так само, як протеїн, для того, щоб людина, яка наращує космічну масу, вона вживає оцей от протеїн як добавку до свого раціона е, денного. Ну, скажімо, є спортсмени, які мають масу тіла близько 100 кілограм. Для того, щоб її далі набирати, потрібно споживати білок в приблизній кількості ну, 3 грами на масу тіла, 3-4 грами, 5 грам, ну, в кого яка потреба, і в кого який метаболізм, хто наскільки як засвоює білок. Тому трошки в 100 грамах курятини, наприклад, міститься близько 27 грам білка. Тому, в принципі, набрати за добу, з'їдаючи там не один кілограм курятини та там яєць, в яких міститься. 3, 6, від 3 до 6 грамів, в залежності, чи їсти жовтки, чи не їсти жовтки. От тому таким чином ми приходимо до спортивного харчування як до допомоги. Так? Тому що не можемо ми спожити. Я, наприклад, я не можу спожити 2 кілограми курятини в день. Це дуже багато. Не варто й забувати, що не кожному можна вживати спортивні додатки. Противопоказань, скоріше всього, діткам. Тобто вагітним, ну, на кожній баночці, які в будь-якій аптечні є противопоказання. Тобто там стандарти вагітним, з високим тиском є людям, яким деякі препарати взагалі не можна. Діт Дітлахам також не... Тобто кожен препарат, є вітаміни, які можна. Є якісь сильніші препарати, які взагалі діткам не можна, особливо беременем. Проблемами частіше з сердечком і, чи, чи, чи з тиском. Потрібно пробувати, напевно, самому, тому що не, так, не кожен протеїн, кожна людина може засвоїти. Ну, загалом протеїн або гейнер, Ми говоримо особливо в принципі, про самі коктейлі. Багато, ну, багато людей, наприклад, я вживаю протеїн на воді. У мене проблеми з тим засвоєнням молока, і я, наприклад, не можу випити протеїн на молоці, мені від нього погано. Взагалі молоко погано усваюється. Є соєвий ізолят, який усваюється в людському організмі приблизно 98%. Це не один протеїн, настільки не усваюється, як соєвий. Ну, Але він, скажімо, він трошки бідніший по амінокислотному составу, ніж молочний, або казеїн або яєчний альбумін. Соя містить фіст. Фітоестрогени, тобто речовини, які по своїй структурі близькі до жіночих статевих гормонів, і прийом їх чоловіками приводить до того, що нарушається співвідношення між чоловічими і жіночими статевими гормонами, і це впливає також на обмін речовин, і пізніше на репродуктивність. Люди, які бояться вживати спортивне харчування, мають пам'ятати, що треба боятися не самих харчових добавок, а їхньої якості. Загалом, е якість продукції, звісно, треба е питати у виробника. Це сертифікати якості, сертифікати е також і в міністерстві охорони здоров'я проходить кожен продукт відповідну перевірку. Чи дійсно там є все те, що там написано, е чи дійсно воно. Робочий, воно свіже, і так далі, тому подібне. Тому е я би рекомендував людей, якщо купляють, то обов'язково питатися про сертифікати якості і відповідності того, що там є написано на тій банці, що воно там все було так, як воно написано. Причини, через які Homo sapiens прагне змінити свої фізичні пропорції, різні: когось може кинув чоловік, а хтось прагне приборкати своє тіло і досягти стелю у спортивних досягненнях. Та важливо вчасно виявити власне потребу, з якої людина сідає на тренажер і змінює набір продуктів у своїй тарілці. Інколи невдачі в роботі над своїм тілом приводять людей до кабінету психолога. Тобто от тут занижена самооцінка, от, е, думка то що зовнішність. Оце є все, і тільки по зовнішньому, по якихось там е стандартах е даної, е от, е даного періоду, часу о, визначається сексуальна привабливість. Там я в першу чергу їм порекомендувала піти до психолога от, і виявити ці причини корені тих. Процесів, які настільки знижують самосвідомість свою у плані самореалізації, самодостатності, для того, щоб вони вирішили ці проблеми для себе, і потім вже це настільки буде стояти гостро от питання власної там фігури і так далі. Відомий на весь світ бодібілдер Бейл Балах закликає до раціональності у виборі стилю життя. І, о диво, він їсть піцу. Але слабкощі спортсмен дозволяє собі лише в окремі дні. Практично воскресенье – це для мене такий, скажімо, розгрузочний день. Практично тоді все їм, ем то, що хочеться. Тобто немає обмежень. Все їм, ем то, що вот глаза захотіли, то і сідає. Втім, дієта вихідного дня спортсмена Балого значно різниця від тієї, яку Бейло практикує щодня. Ну, у мене як би, я 8 разів їм в день практично кожні 2 години. Да. Ну, основне стараюся потребувати твердою. а добавки це вже би, второстепенно. Із білкових продуктів у мене основа це яйця, творог, нежирний творог. и телятина в межсезонье, а к этому подключается как бы курятина, индюшатина и морская рыба во время, например, подготовки. Из углеводных пищи разновидность каш в межсезонье идут картошка, макаронные изделия, но это редко довольно. Практически хлебнее, только один раз в неделю. А так, в принципі, нічого такого аж своє Учень Бейли Михайло вважає, що 4-5 додатків до раціону достатньо, щоб тримати себе у відмінній формі. В третій сезон я виступаю в принципі в бодібу. в вагова категорія в мене 90 кілограм. Цей третій сезон в принципі було пару кубків. Львів був Ужгород, тобто був другий на Львові два рази. Був в кубок Закарпаття, третій, у Львові був четвертий. У нас є незамінимо обов'язково. Я б порадив От. вітаміни. вітамінний комплекс це кожній людині. Креатин, тож основа є протеїн. Це кожному, де мишно строїщому каркас мужчині. Глютамін. Використовую глютамін підготовку, але, Ну в принципі стараюсь його повний повний в ній сезоні сезон тримати, тобто кінокисла, яка відповідає за імунітет. На тренування до Михайла приходять люди з різними потребами, і саме оцінюючи фізичні можливості своїх клієнтів, молодий тренер підбирає потрібні додатки, які допоможуть людині набрати омріяні форми. Тобто, у вас є мета схуднути. Що від цього? Ми ж не можемо підключити якусь білкову чи високоуглеводну добавку, щоб набрати мішну масу. Нам треба якийсь, якщо включати в раціон якісь спортивне харчування, нам треба L-карнітін, тобто це є жирожигаючі для міністерства. Така амінокислота, яка в принципі є нешкідливою наоборот здоровою для... Розумового для розвитку, тобто вона допомагає фізично в людині. Вона по неї свойство є жирожигаючою, жироспающею Тобто ми вже включаємо людині в раціон в таку от, амінокислоту. Відносно цього всього мета людини визначена і складається денний раціон харчування цієї атлетки, чи атлети, чи простої от людини. І... Також план тренувань. Тобто, суть в цьому, що яка мета, таке спортивне харчування. Та з попитом росте й ціна на спортивну їжу. А тому не кожен, хто приходить у великий спорт, може собі дозволити сучасні чудо-порошки. Зрештою, в мене всі спортсмени талановиті і високого класу студенти. Це досить бідний контингент. І навіть в одній з популярних добавок, яка використовується в силових видах спорту, якщо там написано, що в день тренування треба за пів години до тренування і перед сном, а в день не тренування перед сном. Тобто, ну як дві дози і одна доза, то ми використовуємо лише в день тренування, тобто втричі менше. І воно працює, значить, не потрібно більше використовувати. Дворазова чемпіонка України Євгенія Суботіна, теж радить не боятися спортивних додатків. Більше того, деякі з них Євгенія порекомендувала навіть своїй донечці. І у мене моя дитина їй 16 років, скоро 17. То тобто я й сама замовила зараз амінокислоти. Тобто, якби воно було щось погане, і на змагання, коли в мене було змагання, я теж дуже багато пила амінокислот. Крім того, дуже багато їла м'яса, щоб добитися рельєфу креатин, глю глюкоз глюкозаміни, БЦА от амінокислоти і протеїнові коктейлі. І все, я, все за це абсолютно нешкідливе для здоров'я. Вже інша, якась фармацевтика. То вже на шляху до ідеалів харчові додатки у списку вродливої спортсменки не на першому місці. Рахую, що це для дівчат, це їм навіть і не потрібно. Я скільки готувала спортсменів так на змагання. Мої дівчатки максимально що купували, тому що всіх якось ну так не, не всі можуть собі дозволити фінансово. Амінокислоти це капсулки, не як таблеточки. Да? Ну і амінокислоти, спортсмени або дівчата беруть в гуглі, набирають, знаю, що це таке. Все остальне правильним харчуванням. Вони до тренування мені їли правильно після тренування, і таким чином ми добивалися результатів. Ніяких мочегонних препаратів ні в якому разі. Там іде своя підводка. Тобто можна випити ту же шипшину з лимоном. Маємо мочегонний препарат. Просто треба це все знати. На жаль, люди не знають, хочуть безких результатів і починають займатися дурницями. Бути красивими як вони не легко. Їхня краса результат важкої роботи, дисципліни і правильного харчування. Такий і їхній шлях до здоров'я шлях людей, які знають ціну пітній праці. Не додатками чи як кажуть народі добавками, а потужним білково вуглеводним продуктом сьогодні пригостимо вас і ми. Минулої програми ми з вами готували сир панір. Пам'ятаєте, хто не пам'ятає рецепт на півтора літра молока? Ми давали дві з половини ложки лимону. і У нас створожився такий класний жирний сирочок. У ньому насправді є десь від 13 до 17 г білку на 100 г продукту. Вуглеводів до 25 г грам вуглеводів, і він дуже дуже жирний. Тому він, скоріш, пасує не для тих, хто там бажає схуднути, а для тих, хто бажає набрати трішечки вагу або зігрітися взимку. Він точно зігріє. Але е, ми його сьогодні будемо готувати особливим способом. Будемо готувати такі собі, е, я їх називаю рибні палички. Чому? Тому що, коли мій знайомий їх вперше попробував, він сказав: Боже, та це ж риба. Він мені не повірив, що це всього навсього сир, замутаний у листки норі. Листки норі продаються. Ось у таких пачечках, хто ще не бачив на суші відділах. В них, власне, і роблять потім суші роли. От, листки норі це такі водорості, спресовані, сушені. У них є йод, залізок, фосфор, вітаміни А, Д, в 12 Хто має якраз нестачу цього вітаміну, може якраз ці водорості пошукати. Ну, ми відкладаємо ці листочки, тому що я вже тут їх нарізала. Ось такі вони пластиночки, дивіться. Такі пластиночки. Я їх нарізала на. Чотири частинки кожну, і ми будемо замотувати наш панір, який вийшов з півтора літри молока, у ці листочки норі. Але перед тим листки норі треба змочити у соєвому соусі. Якщо ви не любите сою або не вживаєте її з якихось. Власних причин, то можете зробити просто якусь ем, таку водичку, можна навіть так сказати. Такий розчин, розсольчик із різними спеціями, різними прянощами. Отже, беремо наші норі жорсткою стороною, нам треба буде їх замотувати всередину. Вимочуємо, щоб вони стали трошечки вологими. Тоді в них легко буде замотати панірчик наш. Далі беремо панір. Замотуємо його, бачите, відразу вони піддаються. Далі вимочуємо в борошні. Борошно теж можна змішати з будь-якими спеціями, які ви любите. Ось готовий такий капаніровочка в нас. І перекладаємо на сковорідку. Жа... Смажиться воно дуже швидко. Тому бажано не пропустити, бо може вам підгоріти отака от рибка із паніра. Але я вам даю гарантію, що якщо ви такі зробите норі, панірний норі, не знаю навіть, як правильно це назвати, і подасте на стіл гостям, то ви їх приємно здивуєте. Якщо у вас нема паніру, або панір вам дуже довго доведеться готувати, а у вас гості з'являться на порозі, можете купити в магазині звичайний адегейський сир. Він по складу такий самий, як панір, просто зроблений у промислових умовах. Так, перевертаємо. Не швидко смажиться. Якщо ви не вживаєте яйця або ви алергічні до яєць, ви можете використати чорну сіль, про яку я вам розповідала в одній з наших програм. Вона дуже корисна. І для травлення корисна, і містить багато мікроелементів. Вона вам замінить яйця і по смаку дасть цей от яєчний смак. На вулиці зима, і різні свіжі овочі, такі дорогезні, І невідомо чим вони оброблені, якими нітратами ми купувати не будемо. Ми купили заморожені овочі, потушили їх гарно на е, томатному соусі і подаємо їх до нашої рибки-нерибки, рибки, панірних таких от палочок зі смаком риби. Смачного! Красивим не заборонено, головне знайти правильний шлях до цієї краси, а тому уважно вдивляйтеся у вказівників. З вами була Ірина Міллер. Побачимося.